Доброго дня, мене звати Надія Миколаївна Кочетова, лікар-алерголог медичного центру MEDILAND, MEDILAND Kids. Пропоную вам обговорити сьогодні питання алергічних реакцій на домашніх тварин, а саме основні симптоми прояву даних алергій. Перш за все, пацієнтів турбує надсадне інтенсивне чхання. З боку носа може бути закладеність, погане дихання, ринорея, слизисті білі в'язкі виділення. З боку очей печіння, почервоніння, відчуття стороннього тіла, зуд, сльозотеча, набряки навколо очей. З боку органів дихання, періоди нестачі повітря, відчуття свистящих хрипів при диханні, важкість зробити вдих, відчуття дискомфорту в грудній клітці, напади задухи. З боку шкіри відмічаються різного характеру висипання від кропив'янки після контакту з епідермісом, шерстю тварини до алергічного контактного дерматита. Дякую вам за увагу. Запрошуємо вас в медичний центр MEDILAND, MEDILAND Kids.